Я Григор'єва Надія Іванівна, лікар-педіатр з великим стажем, тому що мені сімдесят два роки. <laughs> От. Е, працюю я е, зараз, е, ну, ще працюю, але м, звернула увагу на цю продукцію е, через свою подругу Галю. От. Приймаю я, я скептично відносилася до цих всіх БАДів, але ж це не БАДи, це клітинне харчування. Е, Приймаю я е, от десь з червня-липня, от, точно не скажу, цю продукцію. Да, у мене хвороб достатньо, але я бачу, що замітила десь на, на третій прийом цієї продукції стабільний в мене цукор, бо маю цукровий діабет другого типу, покращилися проблеми з варикозом. От. Взагалі загальний стан став в мене набагато кращий, стала активніша, з пам'яттю краще стало. Мені дуже цікаво, сам більше стала займатися і продукцією, ну, інформацією по продукції. І мені дуже <laughs> хорошо стали заходити мої особисті конференції по моїй роботі. Вот. І хочу сказати, що я, коли стала приймати цю продукцію, стала менше хворіти вірусами, тому що були такі в мене місяці, що я по два, по три антибіотика пропивала, тому що в мене постійний контакт, постійний контакт. От. Це була позапрошла осінь, то я всю осінь була на антибіотиках. Слава Богу, ця осінь в мене прекрасно пройшла. І, слава Богу, я, як почала пити імунокод і ел еф, я ні разу не захворіла вірусом.
Супер.
Враховуючи те, що зараз грип дуже жорсткий, грип А, грип Б, ротовірус, ентеровірус, не привита я є від грипу, я, слава Богу, тримаюсь. А грип такий, що третій, четвертий день вже чуєш пневмонію. І то стан, звичайно, такий у дітей, що треба тільки прокапувати. Я тримаюся, тому я дуже рада, що я <laughs> приймаю її, маю результати і всім бажаю того.
Дякую, Надія Іванівна, молодець.
Дякую.